А ми на цьому запитання про мандри, про цю книжку закінчуємо і переходимо до запитань особистих. Тут, звичайно, всі подумали, що ми вимкнемо камеру, але ні, чесно кажу, ми її залишимо ввімкненою. Перше особисте запитання: як ви взагалі ставитеся до особистих запитань і до того, що люди хочуть, ну, журналісти, я так розумію, що шанувальники, так, там на якихось зустрічах хочуть дізнатися щось про ваше життя, окрім літератури?
В особистих запитаннях, так, тобто у відповідях на особисті запитання, я майже завжди кажу неправду. От, тому що цю правду я зберігаю просто для літературних текстів. Якщо я почну її вибовкувати у всяких інтерв'ю, то не буде жодного ефекту від моїх власних книжок. Ось тому, якщо ви погоджуєтеся з тим, що я буду зараз відповідати нечесно, так, то можемо продовжувати.
Ну, тут, напевно, всі подумали, що зараз я скажу ні, ми закінчуємо, але ні, ми, звичайно, продовжуємо. Як ви ставитеся до того, що ви письменники, є така особистість публічна, і тобто ви повинні мати свою точку зору з будь-якого приводу? Я розумію, що ну, іноді дуже дивні запитання ставлять до вас, як до письменника. Mm-hmm. Вас це не дивує? Ви, ви вважаєте, що це цілком нормально?
Це не цілком нормально, але в, в цілому це можна зрозуміти. Ну, тобто, це не тільки у нас з'явилося і не тільки ми це вигадали, це така, можна сказати, світова, поширена світова практика. Я думаю, це все пов'язано, власне, з тим, що письменник одне з таких небагатьох занять, де людина безпосередньо працює з думками. Не просто так з думками, а ці думки мусять набувати якоїсь завершеної форми, так? І за допомогою слів і речень. От. І, відповідно, оці медіатори, так, посередники, себто журналісти, а, ну, їм це потрібно, так? Їм потрібно е, теж мати чиюсь точку зору, е, яка була б ще й, крім того, якось так в, в якійсь завершеній формі сформульована.
Я зараз до вас звертаюся не як журналіст, а як людина, яка ніяк не може скласти свої власної думки з важливого приводу.
Угу.
І до вас, як до людини, яку я шаную, вважаю мудрою людиною, от я зараз буду так питатися і потім буду, отримую якусь, якусь відповідь і буду займати цю саме позицію.
Дякую, що ви так вважаєте.
В Запоріжжі ми розмовляємо російською мовою.
Угу.
Історично склалося чи як? І коли наші депутати там прийняли якесь рішення, що у нас буде такою своєю державною мовою російська, минулого року ми з вами зустрічалися у Львові, і ви мене вітали словами «А, славно, звісно, Запоріжжя».
Угу.
<laughs> Мені було соромно, і двічі соромно, тому що я раділа з цього рішення, що я можу тепер висловлювати свої думки мовою, яка мені легше дається, так і рідніше.
Угу. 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 Угу.
Яку ж зайняти тут позицію, як бути от в цих регіонах? Все ж таки щось нам треба напружитись якось чи розслабитись?
Людська природа така, що якщо людина перестає напружуватись, вона твариною стає просто, так? От, тому е, я би радив напружитись. Ну, історично склалося, так, це гарне формулювання, е, і в той же час це ж історична несправедливість, так, насправді. Тобто е, це так, наче щось викреслити в зв'язках поколінь. Так, тому що якщо сьогодні, скажімо, сто відсотків мешканців вашого міста спілкується російською, то два-три покоління тому предки цих людей, так? Тобто якісь їхні діди, так, чи прадіди, ось, е, вони, мабуть, спілкувалися таки українською. Так? Чистою вона була чи не чистою, там, літературною, мішаною, ні, це, це не важливо. Але це так, наче от ми кращі за наших предків, тому що ми знайшли для себе іншу мову, кращу. Ось, і це така, ну, не зовсім символічна річ, це насправді свідчить про загальну, якби, невлаштованість у цьому світі. А з іншого боку, безумовно, мова як така, вона існує для того, щоб люди порозумілися, так? Щоб вони одні одних могли розуміти. І е, мовою володіти має бути легко. От. І якщо цією мовою номер один є саме російська, ну, звичайно, ніхто не має права людям командувати, наступати їм на горло, і особливо в тих моментах, де вони хочуть висловити щось справді інтимне, так, повертаючись до назви книжки. Тому, я думаю, тут неможливі якісь офіціозні рішення, заборони, нав'язування. Тут все е, мусить е, змінитися тільки гармонічно, так, гармонійним якимось шляхом. Тобто через е, розуміння, ось це от усвідомлення, що скільки разів не змінюй мову, але прізвище в тебе, наприклад, Швець, так, а не Сапожніков. От, і все. Тобто оці твої предки, в них оце от прізвище було, воно, воно просто знак, так, і ти а, можеш до нього ставитися як до якогось ганебного тавра, але навіщо так до нього ставитися?
Ось, подай їм руку просто туди, в, в минуле, і, і е, спробуй е, почати говорити е, тією ж мовою, якою вони говорили.
Тобто ви вважаєте, що цей, ну, перехід, який, ну, припустімо зараз, що він такий позитивний буде і бажаний, так? Перехід все ж таки на українську всього загалу.
Я не знаю, чи він взагалі можливий, і, за, і я, я переконаний, що повного переходу не буде, але я б хотів, щоб я б хотів, що для мене особисто страшенно бажано, щоб просто українська мова в усіх регіонах, містах України домінувала.
А ви б хотіли? Він бажаний? Угу. Угу.
Тобто при збереженні, ну, скажімо, в залежності як де, але щоб це всюди була все-таки мова більшості.
Ну, у вас є ваша авторитетна думка, як це зробити?
Ну, ось я, я намагався, ні-ні, тільки знизу, тільки, і тільки а, всі, всі ці зміни можливі лише на індивідуальному рівні.
Знизу, зверху, тобто знизу, тільки знизу. Угу. Угу.
Тобто ніякого колективного стадного заганяння в іншу мову не відбудеться, і воно не має права на існування. От. Тільки через особисте самоусвідомлення. Раз і назавжди треба якось відмовитися взагалі від політизації цього моменту. А нам не дають політики в Україні від цього відмовитись, тому що мовний чинник для них дуже важливий мобілізуючий чинник на виборах. Вони створюють всередині обидвох мовних груп в нашій країні, тобто як російськомовних, так і українськомовних, вони створюють в обидвох групах відчуття такої паніки, що ось наша мова під загрозою, так? Причому обидві групи одночасно так і думають. А їм це важливо, тому що це працює у вигляді голосів, відданих на виборах. Мирне співіснування мов, насправді, це було б дуже велике досягнення України, і воно б спричинило потім абсолютно природний, повільний еволюційний перехід до української.
Така існує думка, і вчора я її чула в вагоні буфеті від народу, про те, що мистецтво і культура дедалі більше відривається від народу.
Угу.
І це була претензія до мистецтва і культури.
Угу. Угу.
А ваша думка, чи є справді таке? Якщо так, то чия в цьому вина і що робити?
Ну, звичайно, я відповім так, що в цьому вина народу. Так? А, ні, якщо серйозно, а, мені здається, проблема в тому, що суспільство, значить, люди як такі, так будемо казати, споживачі культурних цінностей, читають просто дедалі менше. І це виключно і тільки тому, що відбувається певна мутація, мутація людського організму. Просто будь-який написаний текст усе тугіше доходить, отак можна сказати. Так? Тобто люди перебувають у світі передусім візуальних образів, так? Які, якась відеокліпова дійсність.
От, е, найбільше читається, читаються тексти в інтернеті, так? І читаються вони як? Вони читаються за заголовками і тегами. Так, мало, мало хто, або меншість навіть цих користувачів інтернету прочитує статтю повністю. А що вже казати про грубезні книжки, так, якісь там романи і так далі. Це така культура, яка звужується, дуже звужується. Вона не вимре ніколи, вона просто дійде до якоїсь такої критичної межі, коли це буде справді надзвичайно вузьке коло людей, здатних розуміти написаний текст.
А що робити?
Ну, в жодному разі не можна догоджати, так, цьому е, опримітивненню. Е, так? Тобто е, ось вирішити для себе так, значить, народ цього не хаває, для нього заскладно, то я буду все набагато простіше робити. Оце, цього категорично не можна. Так? От, тобто, повторюю, що е, насправді ця культура не вимре. Тобто, ну, буде, буде це просто адресовано якомусь значно вужчому колу людей. Ці люди будуть виступати певними трансляторами. Все одно е, якісь ідеї, якісь думки, якісь образи отримують своє дальше поширення.
Що саме ви читаєте наразі?
Я зараз читаю в українському перекладі роман Ольги Токарчук «Вити свій плуг понад кістками мертвих». Коли вже я дійсно читаю художню прозу, то це зводиться до, до читання нововиданих творів моїх друзів. Так? І ось з Ольгою Токарчук, це польська письменниця, ми е, водночас перебували півроку у Швейцарії на стипендіях. Я був свідком того, як вона пише е, свій наступний роман. От, іноді ввечері при вині ділилися якимись е, ідеями. Ось я про лексикон багато розповідав, він тоді ще був а, в стані такому майже завершеному, але ще ні, ще не завершеному. Ось, і, е, і вона якось сказала таку річ, що, мовляв, на її погляд, кожен письменник, який себе вважає за майстра своєї справи, так, який поважно ставиться до своєї професії, ось він зобов'язаний хоча б раз у житті написати детектив. І ось вона написала детектив. І я зараз його, власне, читаю. Тобто, з одного боку, щоб якось або підтвердити, або розчаруватися в цій її тезі. А з іншого боку, просто цікаво, це нове видавництво «Урбіно», львівське видавництво, яке спеціалізує, спеціалізується, здається, головним чином на перекладах з польської. От мені цікаво, як перекладацька наша взагалі школа, чи вона якось кудись розвивається, що там, які зараз тенденції в ній. Обидва ці мотиви, як ви бачите, Зовсім не такі первинно читацькі, наївні і чисті, а, а досить такі брудні, так, професійні, себто ці мотиви.
Якщо ви отримаєте підтвердження того, що кожен письменник повинен написати детектив, то що нам читати, чекати далі від вас?
То я почну його писати, так. Ну, в мене дещо вже є, склалися якісь такі мотиви, тобто цілком можливо, що е, за декілька років щось таке в мене вийде. В мене просто дуже е, повільно складаються якби книжки. Перш ніж я їх почну писати, я можу жити з ними по п'ять, по шість років, і вони не обростають якоюсь конкретикою до певного моменту. Ось, тому я нічого зараз не можу анонсувати, але, але не виключаю цього.
Завжди хочеться закінчити якимись побажаннями читачам.
Побажав би чогось, що зовсім з літературою не пов'язано, так? Тобто, ну, першу всього просто гарного такого погідного світовідчуття, так? Тобто знаходити якомога більше порозумінь із навколишнім світом, з, з іншими, з приятелями, і з недругами теж, і е, максимально мудро виходити з кожного конфлікту. Неконфліктного світу я не можу бажати, тому що він неможливий і він був би жахливий без конфліктів, але е, мудро і е, без втрат, без великих втрат виходити з цих конфліктів, це, мені здається, гарне побажання.
вісімнадцятого грудня в Київській консерваторії Юрій Андрухович з польським гуртом «Карбідо» презентуватимуть нову програму «Абсент». Ідея «Абсенту» – створення синтетичної лірико-музичної програми «Голос поета, тексти, музика», підсиленою та доповненою візуалізацією, відеоарт у найрізноманітніших формах та проявах. «Абсент» – остання частина музично-поетичної трилогії польського гурту «Карбідо» і українського письменника Юрія Андруховича. Автори уявляють «Абсент» як оригінальний саундтрек до фільму, так ніколи і не реалізованого невідомим режисером за мотивами перверзії.
Його звали Стах Перфецький, Карп Любацький, Стас Рахманський, П'єр Долинський, Птах Кайфецький. Але його також звали Плюм, Врубль, Штрудель, Шнобль і Глюк.